Треба виставити все.
Отут глибше.
Яка глибина?
12.
Згідно ДСТУ це є порушенням і недоліків утримання. На цю ділянку буде видана вимога про ліквідацію даної вибоїни.
Спеціальним пристроєм – дорожньою рейкою патрульні вимірюють глибину ямковості. Нині обстежили дороги на вулиці Боженка і Магістральній.
Відразу ми ці недоліки вносимо, фіксуємо в акті обстеження вулично-шляхової мережі.
Зараз ми знаходимося на іншій вулиці міста, на вулиці Магістральній. Тут теж виявили недоліки в утриманні вулично-шляхової мережі. Будемо здійснювати замір. 15. Пристрій виставляємо його рівень. Рівень наклону має бути до бордюра трошки. І човником до самого дна вибоїни. І до поверхні нашої рейки. Тут ще є шкала по якій. Ну, тут максимально є 16, але глибини є різні, буває більше.
Водій легкового автомобіля Микола приїхав в гараж, бо, каже, вскочив у яму і хоче оглянути машину. Стан доріг коментує так.
Ремонтують, але досить багато ям є, які вже по 2 місяці, по 3. Ніхто нічого з цим не робить. Підвіска, шини викатуються, ями ловиш. Дорого. Підвіску повністю поміняти десь тисяч 10 виходить. Шину, так якщо яму зловив викатати диск, то десь від 300.
Війна в нас, де простий народ їздить, там не ремонтують. А де нема грошей. Так ложать, подушки нема знизу і все. Дорожники винуваті. Та і транспорту багато ходить зараз.
Керівник міського департаменту житлово-комунального господарства міськради Микола Осіюк каже, цього року на ямковий ремонт доріг у Луцьку передбачили майже 5 мільйонів гривень.
Приписи від патрульної поліції до нас надходять в департамент житлово-комунального господарства. Ми стараємося максимально швидко реагувати. Є проведений тендер на проведення поточного ремонту. В цьому році вже частково саме такі глибокі вибоїни на цих вулицях ремонтувалися. При сприятливих погодних умовах у весняно-літній період будемо постійно підремонтовувати. Ямковий ремонт – це асфальтування гарячим асфальтобетоном відповідно до приписів патрульної поліції.
За словами інспектора поліції Олега Сотнічука, під час обстеження перевіряють також стан покриття узбіч, тротуарів, дорожньої розмітки, технічного стану автопавільйонів, утримання смуги відведення тимчасового відстою автотранспорту.
Відповідальність згідно частини 1 статті 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф 1020 гривень за неналежне утримання. Є державний стандарт ДСТУ 3587 по автомобільних дорогах. В цьому ДСТУ передбачено, які граничні недоліки можуть бути на автомобільних дорогах. Якщо це, наприклад, вибоїни, то глибина таких вибоїн не може бути більше, ніж 4 см. Якщо більше, це вже є недолік.
Комісійний огляд вулично-шляхової мережі в області триватиме до 2 травня, сказав патрульний поліцейський.